Хенд-фетишисти, ви готові? Спеціально для вас Twice випустили цілий альбом. Чому я його так називаю? Все просто. Тому що тільки в цьому альбомі є картки з руками. Ще й до того кожної учасниці. І перше, що нас в ньому зустрічає, це диск з рандомною учасницею, і мені випала Найонка. Далі величезний, неймовірно якісний та гарний фотобук. Але повністю відкривати його я не раджу. Адже всі ми знаємо про проблему випадання сторінок з альбому. Переходимо до основного наповнення. І перше можна назвати закладкою, і вона не з усіма учасницями, як ви встигли подумати. Випадають тільки три рандомні. І нарешті переходимо до рандомних карток. Тож тепер точно можете приготуватись. Їх тут цілих 5 штук. Перша виявилась няшечка Сана, друга з Джихьо, третя з Цую, а останні дві картки досить неоднозначні. Те, про що я й говорила на початку відео. А як вам в рандомки вставляти картки з руками? Ви вважаєте це класною ідеєю і як вам таке оформлення? Я думаю, що це досить цікава задумка, але напевно їх треба було вказати окремим рандомом від основних карток.